Вітаю вас! В ефірі програма «Новорічні ідеї». І сьогодні ми завітали до будинку дітей та молоді, до керівника гуртка з бісероплетіння Світлани Миколаївни Нестерук.
Доброго дня! Щиро вітаю вас у нашій світлиці. Запрошую вас до нас на заняття, і наші дітки покажуть тим, чим вони займаються. Закінчується рік, і скоро приходить до нас свято. Яке свято приходить до нас, діти? Новий рік. Кожен народ готується до Нового року по-своєму. Наш український народ славиться тим, що колись в давнину на покуті ставили в українській хаті дідух. Це останній сніп зернових культур. Збирали жито, пшеницю, ячмінь, кожного потрошки і плели такий великий сніп. Той сніп називався дідух. Дідух прикрашали виробами, які виготовляли своїми руками. Це були яблучка, ще що? Горіхи, шишки, жолуді, з яких виготовляли іграшки. І таким чином прикрашали. Це було закінчення року календарного. До нашого часу такий звичай є, але в нас тепер є новіший звичай. Що ми прикрашаємо до Нового року? Ялинку. Ось і на сьогоднішньому занятті ми будемо виготовляти з вами що? Ялинкові прикраси. Ялинкові прикраси. Отож, зараз ми вам покажемо, що ми будемо виготовляти. Отож, перед нами Даринка. Вона у нас виготовляє дуже цікаву прикрасу, без якої не обходився жодний будинок.
Я виготовляю новорічну прикрасу будиночок. Для цього нам потрібно нитки, клей П В А та бісер. Ем, Я зараз ем, доробляю дах ем, і докінчую е, нитками. Для цього треба взяти клей П В А і наклеювати ниточки на, на нашу основу. Коли ми м, доробимо дах, нам потрібні е, бісеринки різного е, кольору, більше синіх та ем, білих, ніби сніжок. Ми беремо ем, клей та приклеюємо ем, бісеринки.
І загальний будиночок у нас буде ось такий. Ось такий у нас буде будиночок. З віконечком, де горить світло, з дверима, снігові заметілі, снігу насипало кучугури. Ось такий у нас буде будиночок. А ось тут у нас працює Богданка. В неї дуже цікава робота. Цікавість полягає в тому, що ми тут використовуємо підручний матеріал. Крім намистинок, вона нам зараз все розкаже, що вона виготовляє.
Я виготовляю новорічну гірлянду на ялинку. Для цього нам потрібно намистинки, вир... е, пластмасова пляшка, з якої ми вирізуємо кружечки.
Ось це, так?
Оці кружечки, обсмалюємо їх, е, обсмалюємо їх свічкою для того, щоб не поранитися, і пробиваємо шилом е, дирочки. Пізніше ми набираємо намистинки, потім набираємо кружечок.
О!
Це все спускаємо донизу, і в нас виходить.
Оскільки ми працюємо з пластиком і з свічкою, тому заготовки ми готуємо окремо. Не на занятті, де йдуть дітки, де багато дітей, тому що, щоб діти не дихали випарами. Це робимо окремо, в окремому кабінеті, де провітрюється приміщення, і отакі заготовочки вже на заняття готові. А тут у нас Катруся. В Катрусі дуже цікава іграшка. І про свою роботу вона нам розповість.
Я виготовляю новорічну іграшку, ялинку. Щоб її оздобити, мені потрібна заготовка дерев'яна, тканина зеленого кольору. Їх, цю тканину я обклею зеленими лелітками. Ми обклеюємо контури, а гірлянда у нас буде фіолетовим кольором.
А тут у нас маленька Софійка.
Ми беремо рожеву тканину,
Вирізаємо.
вирізаємо нитки і П В А.
Так, і починаємо, починаємо клеїти.
Коли ми вже намочили, беремо нитки.
А загальний рукавички вигляд буде ось такий. Для цього ми використаємо ще бісер різного кольору і різної величини, і декоративні камінчики, ніби очки і носик нашої рукавички.
А я виготовляю іграшку новорічну ангелочок. Для цього нам потрібен картон кольоровий, бісер і, і клей П В А.
Клей.
А тут у нас працює Влада. Владочка нам розкаже про свою роботу теж, як вона виготовляє і що вона виготовляє.
Я виготовляю новорічну іграшку у формі чобітка. Для цього нам знадобиться заготовка у формі чобітка і тканина. Беремо стрічку і клеїмо наверх його. Беремо лелітки і наклеїмо їх по контурам наш, нашого чобітка.
А тут у нас працює Маринка. В неї теж ялиночка, але в неї не така ялиночка, як у всіх. В неї своя особлива ялиночка. І про це нам розкаже Маринка.
Для цього нам потрібна дощечка у формі ялиночки і е, тканина, щоб була у формі також ялиночки, і її потрібно буде приклеїти до нашої ялиночки. Зараз я роблю е, гірлянди і оздоблюю саму ялиночку різноманітними іграшками.
А зараз ми підійшли до самих дорослих наших дівчаток. І вони виготовляють самі складні роботи. У них всі різні роботи. І зараз вони розкажуть нам, що ж вони виготовляють.
Я виготовляю сніжинку. Для цього мені потрібно три види бісера і дрот. Е, спочатку я набираю стеклярус, одненьку штучку. Після цього п'ять жовтеньких, кругленьких бісеринок. Потім просовую у найнижчу жовтеньку бісеринку, у найпершу.
Перше. Так.
У нас утворюється такий елемент, таке кільце, і згодом нам потрібно його повторити п'ять разів, такий самий, і просто проколу-, проколоти через дві бісеринки наступні.
Кільце. А тут у нас Оля. Вона теж дуже цікаву і складну роботу робить.
Я виготовляю сніжинку. Для цього нам потрібно чотири види бісеру і дріт. Спочатку потрібно зробити основу з великих вісьми бісеринок. Потім ми робимо такі ось елементи в сніжинки. Для цього потрібно набрати шість біленьких бісеринок, потім одну золотисту велику бісеринку і сім маленьких золотистих бісеринок.
І завершуємо ми сьогоднішнє наше заняття знайомством з Яною. Вона виготовляє у нас сердечка.
Сердечка.
Сердечка
Для цього потрібно нам бісер біленький, лелітки, одні більші і меншечки, ще маленькі, і одну велику бісеринку. Робимо сніжинку. Коли ми зробили сніжинку, тоді робимо ось таким також у вигляді сердечка. Беремо лелітки, беремо маленьку бісеринку біленьку.
біленького кольору і прошиваємо назад. Для зразка можна ось таке сердечко зробити, ось таке сердечко зробити, ось таке або ось таке. Заняття наше завершується. Дівчатка наші виготовили прикраси. Дивіться, от що в нас за заняття вийшло у Богданки.
Тож дякуємо вам, пані Світлано, і вам, дівчатка, за такий цікавий пізнавальний урок. І сподіваюся, що наші глядачі почерпнуть з нього для себе щось цікаве та на новорічну ялинку обов'язково кожна дівчинка чи хлопчик зроблять, приготують такий цікавий новорічний сувенірчик. Тож з грядущими вас новорічними та різдвяними святами!